Всім доброго дня. У нас сьогодні Гаврюша, отут а він хвилюється. А хвилюється, бо його не пускають на вулицю гулять. А не пускаю гулять, бо я трохи зайнята, поприбирала вже в малих, повичищала, настелила їм соломи, дала їсти пити. Зараз ще треба в каші поприбирати, в Гаврюші і в козів там трохи повичищати. В малих знов лампа перегоріла. А, задовбали вони вже з тими лампами. Вон, дивіться, повна клітка радості. Парпаються, бушують, щось перевертають, щось собі там. І кнопочка з ними воює. Воно кнопка сама манюнька. <laughs> Тоже з ними щось там парпається. Я сьогодні думала, відкрию трохи кози, хай погуляють. Ну, думаю, все, хана, зараз як чухнуть. О, стоять мої дамочки. А вони далеко не тікають. Вони тут походили, погуляли і назад біжать. Да? Даша? Що тут? М? Я думала, ви будете мені тікати, а вони не тікають. Вони собі чуть що, то біжать назад до себе в клітку. <laughs> Да, дівчатки? Мої красотки. А-а-а, повалила. А Машка заглядає. Куди ти, каже, пішла, Даша? Да? Куди ти, Даша, пішла? Дивіться, яка красива, вона така висока. Гарнюня, пузатенька. Да, доць? Приведеш мені скоро маленьких шкодників. О-о-о. Повалила. Курсірують. Ну, трохи погуляли, дівчатки. Дашка, ми вже трошки будете сидіти в клітці, я далі буду займатися, га, доць? Кажи, тут з кроликами, каже, треба познайомитися, да? Що тут де робиться, треба подивитися. Правда? Каже, свобода яка. Ну, ти то привчена до такої свободи, а для Машки це, походу, було вперше гуляти без цепа, бо вона зразу не поняла, що їй робити, куди їй йти. <clears throat> А я хочу привчити, так як в мене були кози, помните, хто, хто давно зо мною. Я гуляла з ними без цепка, ходила кругом, і вони за мною бігали, не було мені проблем. І хочу і цих так само привчити, щоб вони знали, що треба зо мною ходити. Стікуха, а що ти робиш? Ей, ой, стікуха. Перебила, каже, дитині, да? Дуже камеру вона має. <laughs> Ой, кормушку свою розвалили вони на сіно. Треба зробити понаново, бо свою поламали. І сіно падає все на землю. О, ще одна стекуха. Дівочки, що це ви таке? Що це ви? Га? Да, Дашка не кітна, бачите? В неї живота нема, не кітна і гульки не бачу. Зараза ти мала! Ну, будемо чекати. Як не весною загуляє, то осінню повинна загуляти на ту осінь. Будемо бачити. А ні, будемо визивати гульку нахально. Щось будемо робити, бо хочу я Полюбила я її. <laughs> Вона така смішна, така вредна. З-під ножа спасли її. О, бачите? А може і кітна. Коротше, будемо бачити. Ця то точно, бо ця пузатенька така. Вже так вона як наїдається, в неї дуже такі ями, воно, бачите? Ну, видно, що живіт беременний. Кітна. Кітна моя дівчинка. Моя принцеса. Ой так. <laughs> Так, друзі, пішла я далі працювати, бо з цими сюсі-пусі пройде зараз, зараз у мене цілий день, і я нічого з вами не зроблю, да, дівчатки? Що треба піти курей відкрити. А то вони у мене. Квочка з тим цеплям десь забігла з переляку. Навіть не видно її. О, куди хвостики? Куди? Ви тут вже не живете, покамість. Покамість вам сюди не можна. Да. Зараз я Дашка вийду. Почекай. О, хай відкрию. Курі й качки. Їсти в них там є, вони ще виїдають в коритах, де в'єтнамці стояли, виїдають зерно. А що ж, не викидати його, хай курі з'їдають. О. У мене один півень є. Не можу поняти, який. Ну, дурачок на всю голову. Кукурікає і днем, і ночі, і ввечері. Ой Боже, що він мені вже надоїв. Той півень. А який з них не можу поняти. У мене два таких красивих. Ось оцей, бачите, стоїть. Воно той червоний. Такі гарнюні. Он той ще третій теж підбіг, нічого таке є. Воно. Цих двох, напевно, я приберу і на Різдво пущу їх у холодець. У мене є свинина з півнем. Перемішаю, щоб такий жирний не був дуже холодець. Навірно, вони підуть. Я два штуки собі лишу. На що мені тих півнів дуже багато? Бо тут чотири в мене є. На що мені їх стільки? Два штуки собі лишу, оцього червоного і отого попелястого воно біля нього. Оно, оно, о, о, оно. Оцей і оцей. А тих приберу. Дівочки! Маша, Даша. Е, квітки мені їсти не треба, дівки. Я тільки їх посадила. <laughs> І все. То вони тут собі що сіно ходили, парпали ці дівчата мої. О, бась, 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 бась. Вони йдуть. Зараз треба вже їх трохи прикрити, бо буду далі прибирати. На сьогодні так тепло, слухайте, ці дні як весна. То були морози такі, бачили, що то я відео показувала. А це таке тепло, то дощі, то тепло. Не можу поняти, що це таке робиться. А, а, ага, дітвора бушує. Граються. <laughs> Погода, в общем, цікава. Що ти там вчепило собі на ту ратицю? Що там таке? Бігає ногою тріпає.
О, хазяйство. <laughs> Кажу до хлопців, може його забрати в хату, чи що, чи воно мені не замерзне, то є хазяйство. Кажуть, ні, воно під квочкою буде нормально. Ну, сидить з квочкою. Що там таке? Хто там тріпав ногами? А воно, а що з тебе з ногою? М? А що в тебе з ножками? Ножки якісь червоні. Що? Діти? У мене є ще одна лампа, зараз поміняю їм. О, цю викручу, що згоріла. Ту вкручу, щоб на ніч було тепло. А Гаврюша мліє під вікном. Мліє і все. Да? Гуляти, каже, хочу гуляти. Зараз я поприбираю і пущу тебе. Добре, друзі, пішла я прибирати.